Всім привіт, я Андрій, і нещодавно пройшов фестиваль San Diego Comic-Con двадцять двадцять три, на якому показали доволі багато різних трейлерів, предметів та ще багато чого іншого, пов'язаного з ігровою індустрією. Но, на мою думку, самим цікавим та захоплюючим, що там було, це презентація нового cinematic трейлера від Sony і Insomniac Games Marvel Spider-Man два. І сьогодні в цьому відео я розкажу вам про цей трейлер, що у ньому показали, які там цікаві сюжетні деталі є, які тизери сюжет гри. Також поговоримо про нову консоль, яку нам також показали на San Diego Comic-Con, та ще багато чого іншого обсудимо, що показали у цьому трейлері. Тому став лайк, підписуйся на канал, а я розпочинаю. Ролик присвятили головним персонажам супергеройського екшену. У відео ми знайомимось з другом Пітера Гаррі Осборном, який хоче заручитись його допомогою, щоб вилікувати світ, тоді як у людини-павука назріває конфлікт із Крейвеном-мисливцем і гігантським Веномом, який тероризує все місто. Також, думаю, не секрет, що саме Гаррі Осборн буде цим самим Веномом. Ну, це ще нам віддавно тизерили, розказували, і я думаю, це можна було ще зрозуміти по попередньому трейлеру. Розробники також підтвердили, що події гри розгортаються менше ніж через півроку після фіналу Майлз Моралес. Також у новій частині з'явиться містер Негатив, Ем Джей, містер Джеймс Джонсон та Юрій Ватанабе. Пітер Паркер і Майлз Моралес мають проблеми у своєму особистому житті. Майлз намагається знайти час для написання есе для вступу до коледжу, але він постійно відкладає його і зосереджується на роботі павука. Тим часом Пітер заборгував за будинок тітки Мей, але не може його продати, він занадто багато для нього значить. Так само як Майлз, Пітер намагається і не може знайти баланс з такою кількістю обов'язків. Мері Джейн хоче допомогти Піту з іпотекою, але її робота опинилась під загрозою, коли Джона Джеймсон повернувся в Дейлі Бюгл і прагне навести там лад. Наші герої опинились на роздоріжжі з невизначеним майбутнім і важкими рішеннями попереду. Це слова наративного директора Marvel Spider-Man два Джона Патика. Разом із сюжетним трейлером Sony також представила лімітований бендл, який включає консоль PlayStation п'ять та контролер DualSense Wireless у дизайні симбіоту. Бандл з'явиться у продажі вже з першого вересня. Він містить ваучер на цифрову копію стандартного видання Marvel Spider-Man два, яка вийде двадцятого жовтня. Тобто залишилось чекати всього-то нічого, два місяці, якщо так подумати, хоча ні, можна навіть сказати три місяці. На початку трейлера нам демонструють спілкування Майлза і Гаррі Осборна, і я спочатку так придивився і не зрозумів, це що, два Пітера чи що? Тобто тут Гаррі максимально схожий на Пітера, його зовнішність і взагалі, якщо брати його порівняння з фільму та з гри, то це зовсім різні дві людини. Гаррі каже, що хоче вилікувати весь світ, і після чого починаються титри. В більшій мірі цей трейлер розкриває сюжетні деталі, не так як геймплейні. Далі нам показують у трейлері деяку ярмарку, де ми можемо побачити Ем Джей, Пітера, Майлза. Пітер знайомить Майлза і Ем Джей з Гаррі. Показують знайомі кадри з попередніх трейлерів, І показують одного з найманців Крейвіна, який одягнутий у медвежу шкуру. Той самий костюм Пітера, який, на мою думку, я так придивився, можливо, і чуть-чуть видозмінений. Підкрилки, які ми бачили у попередньому трейлері. Ще декілька кадрів з полюванням Крейвіна мисливця. І далі ми бачимо занятну сцену, це прибуття симбіота на нашу планету. І я думаю, вже всі зрозуміли, що симбіот це буде неземного походження. Тому що, я думаю, дехто догадувався, що його вироблять якось на землі, іншими різними научними способами. Но ні, він прибуде з космосу. І тут разом з симбіотом ми можемо побачити доктора Курта Коннорса. Далі показують якогось Лі, я спочатку не знав, хто це, но потім допер, що це ж містер Негатив, який буде у грі. Можемо бачити, як їде кукуха у Пітера, як тільки він надів цього симбіота та користується ним разом з костюмом. Бачимо помістя, напевно, Крейвена мисливця, у який приходить Майлз. Бачимо Курта Коннорса, який вже є ящеркою. І тут ми можемо побачити слабість цього симбіота, це звук. Після того, як Пітер почав його душити своїми симбіотичними клешнями, він почав кричати, і симбіот ніби почав ховатись, тому що, як знаєте, він вразливий і до вогню, і до звуку. Ще декілька сцен з попередніх трейлерів, і показують того, кого ми реально очікували побачити нарешті. Це Venom у всій своїй красі у повноцінному трейлері. І як він тут виглядає, мені чесно не дуже то сподобалося, тому що він тут має якісь ніби бліки, розмитості. Та, він виглядає круто, він виглядає класно, він виглядає дуже великим, масивним, злим. Но це не те, що би я хотів побачити, я би хотів побачити щось інше. Но можливо згодом це поправлять у грі і в трейлерах, де він буде знову появлятись, якщо він буде появлятись в наступних трейлерах, і буде він виглядати набагато краще. І напис, що гра буде двадцятого жовтня двадцять третього року.